У нас тут з вами не Росія, у нас тут палками не б'ють і в бус насильно не кидають, нам право вибору дають. Прийти в катівню добровільно, в приватну фірму ТЦК. У них партнери поліцаї, фігури рухає рука. Фігури різними бувають. Хтось мер, нардеп, хтось президент. Вони усі стоять на дошці, вони в цій грі лиш елемент. Але вважають королями себе, живуть немов в раю. Нічого страшного, що гучно, раби знаходяться в бою, щоб сон еліти захистити. В еліт робота нелегка, бюджет державний поділити, новий закон для кріпака прийняти мають кнопкодави, який обмежує права, що дані Богом, невід'ємні. Щодня влаштовують жнива, зерно зібрати хочуть швидко і відвести на кораблях в краї, де платять гарну ціну. Христос живий, не вбили цвях у руки сильні, що творили добро велике на землі. Прийшов будити він народи, ми вибір робимо самі, чинити вірно чи невірно. Ісус обрав своє життя, любити діток і дружину, а вам підсунули сміття, обман прихований в посланнях, дали вам книгу від жреців, які історію змінили, щоб ви жили серед хрестів, серед обрядів, чар магічних. Природа – матінка людей. Творець Всевишній, Батько вічний, чекає всіх біля дверей у царство святості, що духом безмежно дихає щодня. Ти сам собі є храм космічний, люби наш всесвіт, щоб буття навколо миром проявилось, щоб я став дружним, щоб усі від щастя весело сміялись, ходили босі по росі, росі цілющій, ніби сльози, які від радості течуть, бо Україну нашу рідну до Бога люди поведуть і скажуть: Боже, ти пробач нам за те, що ми були сліпі, за те, що вірили в неправду, за те, що ми були глухі, не чули голос твій небесний, не чули серцями биття. Прийми наш дар, як покаяння, прийми любов і каяття.